А ти кажеш, що я брав хабарі.
Ну як ніхто? Ну я ж кажу, дає не працював.
Ти, ти мені давав цей хабар чи ні? Ти мені давав цей хабар, що ти мені говориш?
Якщо в тебе так було на попередній роботі, тобі так погано.
Ти мені сказав, що я беру хабарі. Ти мені давав ці хабарі? Ти мене за руку мене зловив, чи може в мене якась кримінальна справа по мені, що я брав хабарі?
Але паяється, ні?
Хто, я?
Ну.
Ні, ну то я ж тобі казав, ти мене образив, людина тобі звернула увагу.
Чим?
Не...
Чим образив? Що ти в ДАІ працював? Чи чим?
Ти...
Ну тоді ти підняв так зразу тон голосу сильно.
Людина тобі сказала, не розмовляйте так з людиною.
Коли тебе це зачепило.
Тобі старший чоловік звернув увагу, чого ти до мене починаєш бикувати?
Людина сказала не розмовляти. Е, він, напевно, трохи не так звернув. Він звернув увагу, що ти бикуєш до мене.
Як? Ти, ти при пам'яті? Ти при пам'яті тобі говорять чи ні? Тобі старший чоловік сказав, каже, чого ви розмовляєте так з, з цим хлопцем? Які хабарі? Про які хабарі? Ти що прям хабарі, хабарі, мого, мого тата брав хабар, мого сусіда брав хабар. Вася тебе паяє, ти розумієш?
Ну скажи, що не брав, а?
Що?
Не брав хабарі.
Та ти брав хабарі?
Я не беру хабарі.